М- Єгоре?
А?
Ти мав розпочинати.
Хей, вибачте! Я залип на камері.
Тобто на заставці до епізоду?
Угу, ж який же Мадрид класний.
Я щось не дуже розумію, де ти там розгледів той Мадрид? Якщо чесно, його і в хайлайтах побачити непросто.
Ну як же, Денисе? Тепер Мадрид — це не тільки королівський палац чи музей Прадо. Це і Руй, Цао, Йонг, е, е, до речі, два Йонги, Тоні Джі, Пол Фуа, розумієш?
Розумію, розумію, що покер тепер в Мадриді.
Саме так.
А минулого разу був в тобі.
Хм, ну, а тепер я сам в собі, а, а Мадрид він в Мадриді. А, а покер всюди. І в мені, і в Мадриді.
Це чудово, друже. Вик, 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 викликай, викликайте санітарів.
Так, кеш, кеш. Уху! <laughs>
Бо Мадрид в Єгорі. Єгор в Мадриді. <laughs> Так.
То головне не хірурга, щоб не він виймав Мадрид з мене.
Ні. О, так, це було б жорстко, до речі, так. Так, дама, дама шість три. А що це? Скільки тут людей за столом, я не розумію. двадцять? <laughs> Чому?
Можливо, що так. <laughs> Тому що п'ять зійшли на флоп.
Чому п'ятеро?
Але мій, моє око, Денисе, одразу побачило і сет, і блокер на сет.
Це чудово.
<laughs> Мої глядачі іноді кажуть, якщо в тебе є блокер на якусь руку, то саме вона є у опонента. <laughs>
Ну, це, до речі, логічно. <laughs> Слухай, мені здається, що Том Дуан щось хоче. От просто я відчуваю це. Може, не в цій роздачі, а в принципі. Проте я щось... Щось я відчуваю, що дама король. Ага, дама король. А валет п'ять ще ще flush draw має. Що тут, що тут відбувається?
Угу.
Просто неймовірно. Як це взагалі можливо? П'ять людей зайшли на флоп, і майже всі отримали якийсь шмат від нього.
Ну, чесно кажучи, я думаю, що все-таки Том та Пол не будуть грати. Ну, просто набагато людей, в них не такі слаб...
Ну,
сильні карти. Вже є два коли і один бет. Ну, я би скидав.
а у Пола є runner flush draw. Flush draw.
Але ти уяви собі, скільки за це flush draw доведеться сплатити на тьорні.
Ну, добре, добре. Мій, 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 мій підсказчик зліва, це такий devil у мене зліва сидить, він каже, там є flush.
<laughs>
Знаєш, в мене на стрімах так іноді буває, у мене просто зліва такий, каже, давай, давай, Кол, подивимось на turn. А справа такий, друже, ну що ти робиш? І ти такий, і боже, ну що вони розмовляють? На що вони зі мною розмовляють?
<laughs> Чому не, чому я не можу просто зіграти нормально? І, до речі, turn...
У мене, у мене відчуття, що є таке у кожного гравця в покер.
<laughs>
Якийсь дьявол, який йому підказує. Тягни, там твоя карта на рівері, точно.
Точно так. Ну, тут цікаво те, що flush draw таки закрився, проте тільки для Елтона.
Угу. А, ну, до речі, я завжди вболіваю це Елтона. Ти, ти розумієш, як я сильно йому симпатизую. А, ну, а Руї Чао доведеться все ж таки трошечки сплатити. Вау, хоч і... Ну так, так, ну, полярний сайзинг, але він скаже собі, ну, в нього може бути сет трійок, в нього може бути туз дама, ну, туз дама, напевно, навряд чи буде, але, ну, умовити себе можна.
Mm. Так, скинути з одного боку дуже важко, проте е, було п'ятеро людей, і це виглядає як е, недостатня кількість блефів в рейнджі опонента. Тобто,
А я з тобою згоден. Я згоден на сто відсотків, але ти пам'ятаєш, вау, який він молодець, вау.
так, Руї, це ж Руї.
Вау, який... Во... Я вражений, я... Блін, ну все, вже є два гравці, яким я дуже сильно симпатизую за цим столом, окей? Все. Не тільки Елтон через свій, свій шарм та посмішку, а ще й Руї за свої круті рішення. Вау, браво!
Е, якщо е, подивитися на це просто зверху, ну, тобто без емоцій, без того, що ти в роздачі присутній, то це доволі розумний пас і зрозумілий, так? Тому виходить так, що pot-bet на рівері погана ідея.
Згоден, згоден. Але ти знаєш, я пригадую, що казав Дойл Брансон. Він казав, що якщо ти не програв з сетом всі гроші, то ти його погано розіграв.
<laughs> Не чув ніколи такого.
Це його цитата пряма.
<laughs> Я думав, він тобі в приватних бесідах таке розповідав, ще, ще коли ви були, ще ви, коли ви були молоді.
<laughs>
<laughs>
Я очікував, що ти це скажеш. I knew you'd say that. До речі, пригадуючи Дойла Брансона, щойно в мак полетіли десять два.
Ой, як це так? Проте він виграв з, з цією рукою в турнірі в хедзапі.
Mm.
То люди занадто багато е, якось...
Він же два турніри, мені здається, з цією рукою виграв.
Е... Так, так. І два рази в хедзапі. Тобто, <laughs> розумієш?
Ну, зрозуміло, а знаєш чому? Тому що кожен турнір у певний момент доходить до хедзапу. Не для всіх, звісно, але...
Так. І, і для того, щоб його виграти, тобі потрібно виграти з чимось в хедзапі, так?
Так. І там вибір е, карт дуже-дуже широкий, і якщо ти будеш нехтувати такими руками, як десять два, наприклад, то можеш е, дочекатися хіба що, що з тебе блайнди закінчаться.
І...
<laughs>
А проте, яка ймовірність того, що ти два рази виграєш, і два рази виграєш хедзапі, і два рази з десять два? Тобто, проте там...
Ну, після першого значно вище.
<laughs> Тому що перший вже був, так? Типу.
Ну ти такий, блін, я з цією рукою вже виграв.
А, в цьому сенсі.
Поїхали!
А я думав, що просто тому що для того, щоб два рази виграти, тобі потрібно спочатку один раз виграти. А це вже доволі важко. Тобто, коли ти вже один раз виграв, то тобі набагато легше виграти два рази поспіль.
Ну так.
<laughs>
Це зрозуміло. О, до речі, Том е, вирішив зробити відкладений контбет, атакує карту, яка пасує його рейнджу, це прикольно. Але Тоні нікуди не піде. У нього є блокер на те, що репрезентує Том. А у Тома є блокер на найсильнішу частину тузів в рейнджі Тоні.
Так.
Але чек, звісно, десяточка все зупинила.
Тобто, бач, він, він готовий був скидку одразу грати після того, як десятка вийшла. Він чек зіграв, проте він навіть карти свої вирішив не показувати, все було зрозуміло.
Угу, угу.
Куди він дивиться?
Він, він весь час, ну, колись там, якого, це, знаєш що, це мовчазний Філ Гельмут. Я тобі кажу, оце, що, це, що Філ Гельмут каже у голос, Том Дван каже про се, ну, в, голов, в своїй голові, повертаючи голову вліворуч. Я тобі кажу.
Так, так.
Все те саме.
Цік...
Every mother father time. <laughs>
<laughs> А, ну, ну там доволі проста роздача була, максимально проста роздача.
І максимально прості сорок три тисячі доларів. Я не знаю, це для, для мене це просто...
Слухай.
Я не можу ще звикнути до цих ставок, вони мене вражають. Але в гарному сенсі.
А мене ось, мене ось вражає, скільки Пол вип'є корони за цей епізод. Тобто в минулому епізоді він пив корону, і зараз він п'є. Може, це все ще одна пляшка?
Я не знаю, але сподіваюся, що ефект корони ми побачимо десь в наступному епізоді, що він буде дивовижним. <laughs>
<laughs> Та ти знаєш, як на мене, Пол, він дивовижний завжди. Майже завжди. Іноді він спить. <laughs> Просто не...
Так.
Таке буває, коли ти граєш сорок вісім годин на добу у покер.
Ну так, так, це дуже... Я, я, якщо чесно, я, я ніколи так довго наживо не грав, і мені здається, що це, ну, повинно бути неймовірно важко. Ну просто неймовірно, але люди це якось роблять.
Так.
І добровільно, ну, я абсолютно впевнений, я абсолютно впевнений, що ніхто і ніщо у світі не може змусити Пола грати двадцять чотири чи сорок вісім годин поспіль, а, якщо він того не бажає.
<laughs> Добровільно. Так, так. Слухай, цікава така думка. Ну, ти знаєш, е, я, у мене одразу виникла така асоціація з тим, як я був в Лас-Вегасі на дабл ю ес о пі, і десь приблизно сорок днів я грав поспіль, майже без вихідних.
Так.
Там було декілька вихідних.
Угу.
М, так, воно важкувато, проте ти відчуваєш себе реальним спортсменом. Ну, тобто, оця ця фізична, фізична витримка, плюс кожного дня я ходив мінімум, мінімум десять тисяч кроків.
Ха!
Мінімум, іноді двадцять.
Уяви собі просто, наскільки спортивний покер.
Ну, я так розумію, що то було навколо стола.
<laughs> Ну так, ну просто,
Після кожного all-in у. Після кожного all-in у.
просто тому, що дуже величезні дистанції е, в Вегасі будь-де. Тобто ти пішов там кудись, там, не знаю, на перерву, е, скільки то там.
Угу.
Ну, тобто, ну, тобто величезні дистанції. Ти там пішов в туалет, пройшов ще пів кілометра і так далі.
Ну,
Ну,
freaking desert.
<laughs> так, проте це дуже круто. Фізично мені, ось саме якщо казати про фізичний стан, напевно, це був мій найкрутіший фізичний стан. Це було у Лас-Вегасі.
Але знаєш, що я тобі скажу? Що як ти посадив, як, якби ти посадив за стіл, наприклад, сім професійних гравців покер і одного професійного, наприклад, бігуна, чи тенісиста, чи пауерліфтера, чи будь-кого, ти от незброєним оком одразу відрізниш одного спортсмена від інших.
Ну, це зрозуміло, тому що той, хто паверліфтер, чи як там ти кажеш, він просто через три години вже не зможе сиді- сидіти на тому кріслі, розумієш?
Так, так, саме через це.
Ось. Так, так, це саме витривалість. Yeah.
Окей.
Тільки, тільки но кіберспортсмени зможуть е, якусь хоча б е, альтернативну версію, м- навіть не альтернативну, конкурувати. Тобто вони зможуть конкурувати з нами.
Так, згоден, згоден. Але їм буде дуже незручно, бо руки занадто високо над столом до, до, до мишки не достають.
Так. Так. Як то мене навчав е, чат, то це називається тунельний синдром також. Тобто я... І це навіть в мене є якийсь підписник, він розповідав, що він місяць носив гіпс. Це кіберспортивна травма.
Саме через, через цю штуку. Угу.
Так, так, кіберспортивна травма, розумієш?
Ну, я можу собі уявити, якщо чесно. Е, до кінця зрозуміти, напевно, що ні, бо, ну, не зіштовхувався з цим ніколи. Але я розумію, бо навантаження саме на одну частину руки, воно ж неймовірно. І це то триває десятками годин. Ось потім сон, потім знову.
<laughs> Сон. Що ти кажеш? Коли ти молодий, граєш за комп'ютером, який сон? Що ти таке кажеш, Єгор?
<laughs> Сон потрібен.
Знаєте, друзі, я при... прийшов в покер в двадцять п'ять років, уявіть собі. <laughs> Багато хто вже закінчує кар'єру в цьому віці. До, до того, я думаю, що якщо б я знайшов для себе стріми, коли мені було б шістнадцять, ой, друже, ой, то в стрімінг я прийшов вже після тридцяти.
Так. Угу.
Що, що б то воно було? Я зараз дивлюсь на молодих, які там по дванадцять годин стрімлять е, якісь ігри, і ну, взагалі вони не втрачають концентрації. Це дуже круто.
Круто, круто бути, бути молодим.
Так. Згоден. Згоден, згоден. Але круто ще бути хайролером. Руй Чао відкрився сто три сютовими собі, десь з ранній позиції. Елтон на катофі дивиться на сютову руку і каже: ну от її я і чекав увесь цей час. Поїхали.
Так, так. Ця, ну, це, це одна з найкращих, до речі, я тобі скажу. Ну, тобто вона може і дев'ятки зібрати, і шістки, і флеш, і стрейт. Тобто і стрейт флаш.
Угу.
Ну, тобто, уяви, скільки в тебе є опцій. О, бач, бач.
Ну от, ти майже все, що ти пере- перечислив, майже все зібрали.
Так, так, так. Це дуже...
Ну це буде щось, до речі, це буде щось.
Так, це буде bet call. Завжди буде bet.
Але на тьорні буде найцікавіше, мені здається. Тому що е, Елтон не завжди зупиниться, навіть якщо прийде бланк, а Руй Чао вже може і скинути на тьорні. Оце дуже цікава річ.
Головне, щоб не прийшла вісімка або король. То мені подобається бланк.
Ну чому? Це теж прикольні карти. Я б на місці Елтона у ці руки з, з залюбки продовжував. Ну ти запросив цю п'ятірку, і він наразі чек навздогін зіграє.
О.
Ну come on, Денисе.
Ні-ні-ні-ні-ні. Який чек? сто сімдесят шість тисяч. А, ні, в поті сто сімнадцять. Ні, ну все одно, мені здається, що тут можна помір... по, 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 порозмірковувати.
Мені подобається ідея бету, дуже сильно, якщо чесно.
Тобто, з,
Але відчував це.
з одного... Так, ну з одного боку є мотивація на check behind, так, а з іншого боку, ну ти ніколи не отримаєш check push тут. Ну, майже ніколи.
Угу.
Тому, ну, вона не згорить. І ти...
Ну, і я більше тобі скажу, в тебе таке showdown value, яке я б не дуже сильно цінував у цьому споті. І якщо тобі, наприклад, доведеться бетом тьорна вибити валет десять чи король десять, ну, звісно, на трефові, та все ж таки, я гадаю, що ти цілком задоволений процесом. А якщо Руй Чао іноді скине туз три чи даму валет, то ти воу-воу-воу, я на коні, уху!
Ну, даму валет він... Я думаю, даму валет ми легко вибиваємо там на тьорні.
Так. Тому і мені подобалася думка зіграти бет.
То я саме, саме думав про цю групу рук, ну, на яку ми можемо натиснути.
Угу.
Ні, ну...
Ну, на жаль, на жаль, на жаль, що він, він вирішив так пасивно зіграти. От, от він, він дивиться на свою руку, і, і от наразі в нього такі думки. А чи міг я зробити це краще? І я гадаю, що він зрозумів, що міг би.
А я гадаю, що Руї його лякає. Угу.
А навіщо тоді три, трибетити гравця, який тебе лякає з дев'ять шість сютові? От якщо чесно, я е, останнім часом граю цю серію на GGPoker U A W S O P онлайн, дуже крута. І час від часу в дорогих турнірах мені зустрічаються дуже круті гравці. Так я просто не лі...
Тут три бета їх на дев'ять шість.
я просто не лізу к ним. Вони самі собі, там вісім гравців щонайменш за столом. Ми не перетиняємося.
Е, ну, тому що йому було реально лячно, тому він і дав три бети. Просто від страху, розумієш?
Та ні, я, я гадаю, що Елтонові не страшно. Хоча, може, може на тьорні було страшно. Оце може бути.
<laughs>
<laughs> Ну такі, знаєш, е, якісь тьорнофобія.
То, то вже буде ріверофобія. <laughs> А хоча, ні.
Та ні, Рівер він хотів, він хоч би очікував, і дев'ятонька, і шістонька, і трефонька, і все мені підійде.
Тьорн, так, так.
Вау, як ми руки захищаємо.
Е,
Це що, straddle? шість три offsuit.
е, та хто? Це Том Дуан просто, бро. Йому не потрібен straddle. І у нього є ім'я для того. До речі, вони грають тисяча, дві тисячі, чотири тисячі. Тобто вони грають просто з страдлом.
Угу.
Ну, типу, як в офлайні часто так грають. Маленький блайнд, великий та найвеликий. <laughs>
Мені здається, що в офлайні це, мабуть, ну, хіба що не... Ну, а я би сказав обов'язково. Ну, мені здається, що обов'язково, чесно кажучи.
Угу.
Бо це мотивує гравців грати більше рук і більш агресивно. Е, і ти, роз... ну, ти конкретно, Денисе, дуже добре мене розумієш, бо інакше гра може бути скучною.
Так, так. Я тут на тисячу відсотків тебе підтримую. Я тобі скажу, навіть ця гра з трьома блайндами, ну, технічно це straddle, а проте автоматичний straddle, тобто всі його ставлять. Вона все одно, ну, доволі повільна, я б сказав. Хоча набагато швидше, ніж е, якщо грати просто з маленьким та великим блайндом. Так, о, вони тут, у них серйозна вечірка.
Я розумію. О, cheers!
Так.
Оце, оце круто. Всі взяли пиво і всі пішли пити.
Друзі, ви знаєте, я на секунду навіть задумався, як би то мені такого отримати, а потім зрозумів, що завтра в мене <laughs> буде такий день, що я не можу собі дозволити. І може десь через два-три тижні, як то кажуть, один, один, один відомий, <laughs> одна відома персона у нас в державі, через два-три тижні, може, я підніму.
О.
Яка... До речі, я би хотів собі такий значок.
Ну. Який?
Два-три тижні.
А, два-три тижні. Окей. <clears throat> Зрозумів.
Так.
Так. Поїхали. Можна call, можна three-bet. Що ти будеш робити, друг? Call, просто call.
М-
Файно, файно. Та файно, файно.
Угу.
Можна і так, і так.
Так, так, дивимось, дивимось. Буде... О, сімка вже є. Ой, в шордеці це було б так круто, в тебе був би ще шістка на стрейт.
Хм. Але це ж інша гра.
Так, так. Конбет е, замалий, ні? Ну, я...
Та ні, ні, нормально. Мож, ну, якщо чесно, є кілька підходів до цієї ситуації. Ти можеш розділяти свій range, ставити частку рук, ну, враховуючи дуже сильні, наприклад, і блефи якісь круті, е, великим сайзом, а маленьким сайзом ставити слабкі блефи та настільки круті руки сильні, там, наприклад, туз п'ять.
Угу.
Тож ти можеш розподілити, а можеш просто сказати: а знаєте, друзі, а я от усе буду ставити одним сайзингом у цю дошку і не чіпайте мене більше з цими запитаннями, не хочу навіть про це думати. І знаєш, що найкумедніше? Обидві стратегії працюють файно.
Я тут з тобою не сперечаюсь. Це просто мені б хотілося такою красивою рукою дати більше. Я не думаю про стратегію. Нащо нам стратегія? Тільки що ви бачили, скільки пива було? У них стратегія десь змінюється. Вони більше схильні до е, антистратегії, тобто контрстратегії.
Вони, вони накопичують стратегічні запаси пива в собі.
<laughs> Так. Е, не буду далі розвивати цю думку, проте <laughs> могло би бути <laughs> дуже жорстко. І так, Пол відкриває п'ять тисяч євро, як то кажуть. І Руї на маленькому блайнді підтримує все це. І Йонг хорош.
Ну, окей. Окей, у грі з такими ентами додатковими, я гадаю, що це цілком файно зайти, подивитися, що там є на флопі.
Так.
Дамою вісім.
Вау!
О-о!
Тож,
Оце буде бобо.
уяви собі, Єгоре, скільки великих блайндів буде у Руї е, на таких е, ставках в джі джі Care фріролі.
Ой, точно. А він отримає дуже багато. Бо більш за все, все ж таки отримує Пол від цієї роздачі. Тут буде і естетичне задоволення, і неймовірна сума грошей. Прибери, я хочу подивитися, скільки в тебе чіпсів, бо я голодний.
<laughs> Прибери, я, я, так, я хочу, хочу зрозуміти, скільки буде моїх. <laughs> Так, ну добре. Ні, ну тут без шансів, просто неймовірний кулер. І... Так, передивився. Ой, можна, можна... Цікаво, на, на що він це робить? Він сто відсотків знає, якого, яка в нього рука, я певен.
Мені здається, що це звичка, що він дивиться на свою руку і дивиться водночас на реакцію Пола.
І...
Це якісь, якісь хитрощі гравцеві.
То я ж кажу... Так я ж тому, тому і це запитав. Тобто, що це сто відсотків не потреба саме подивитися, що ж в мене там дама вісім чи що.
<laughs>
То він хоче, ну, тобто, отримати якусь там, не знаю, може, телс хотів отримати, або обратний телс якийсь зробити, може.
Ой, не знаю. Я в цілому не, ніколи не полягаю, не, не, не покладаюся на такі речі, бо я їх не розумію, тож то були б лише здогадки, якби я у грі такий: о, він подивився двічі на ігрові карти. Це має позначати, що... І от після що в мене був би білий шум.
То я звернувся до, до твого білого шуму і отримав, в принципі, відповідь, яку я і... <laughs> яку я і зазвичай отримую. Ні, ну ти знаєш, просто я намагаюся якомога більше ін- інформації використовувати будь-як, ну, при прийнятті будь-якого рішення. Тому цікаво було.
Так, але тут же, тут же треба мати ну, великий досвід, щоб розуміти, що це взагалі може позначати. Бо гравці мають звичку перевіряти свої карти, але не кол. Швидкість. Бачите швидкість?
Ая, ая! Ну показуй, каже.
Він, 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 він майже танцює, він майже танцює.
Показуй, показуй. Так.
Та-та-та-та-та.
Так, каже, показуй, нічого собі. Так. Ну,
Коротше, потрібен досвід, щоб, щоб полягатись, покладатися на такі е, телси.
ну що, як тобі покер, Єгоре, який в Мадриді?
Ну я ж кажу, ну це класний, класний покер.
І кавер?
Оу, до речі, ви помітили, що оформлення Тритон серії у другому сезоні змінилося? І як вам?
Так, напишіть, будь ласка, в коментарях.
І обов'язково напишіть, чи є там Мадрид. Денис не бачить, а він там є.